Вітаю глядачів мого каналу. Вітаю українське панство. Чомусь мені захотілося сказати це слово, не знаю чому. Сьогодні у нас неділя, п'ятнадцята тридцять одна. Я буду робити розклад. У мене трошки підсунувся графік, слава Богу, вже. Чи надовго, не знаю. І я буду робити свій особистий розклад. Кому він заходить, будь ласка, дивіться. Кому не заходить, шукайте інших тарологів. Хай вам там буде краще. Так. Ну і поїхали. Будь ласка, карти. Покажіть мені ситуацію в цілому по місту Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години. Ракетні удари по місту Запоріжжю. С триста, дрони і таке інше. Покажіть нам то. Це російська. О, зразу випало. Російська, що вони будуть робити? Ну, карта конфлікту випадає зразу, в них нема спілкування і сила. Давайте ми подивимося, що це за сила, що вона буде робити. Королева мечова. Ну, без варіантів. Карти показують, я вам тільки озвучую, так? Це королева мечова і сила, так що все буде. Ну і давайте подивимося одну секунду. Одну секунду. Буде марна праця, а я того не хочу. Так. Ну і давайте подивимось нашу українську лінієчку, що будуть робити наші хлопці. Фортуна у нас іде донизу, контроль, аналіз, застойна ситуація. Але ми будемо відповідати, по ітогу ми будемо відповідати. Може, не дуже вдало, але будемо відповідати. Бо це жезли, вогонь. Все летить, все, все піднімається, все йде доверху. Емоції, бажання і все остальне. Ну, бачите, радості мало.
Верніше, тут не радість, тут допомога йде. Але нам випадає тут куб, кубків королева. І, в принципі, непогано. Будь ласка, карти, покажіть, чи будуть людські втрати на цю добу від цих ударів. Якщо вони будуть. Е, ну, дивіться, у нас лежить отшельник між е, чаш, туз, туз чаш і е, четвірка посохів. Тобто є шанс по почуттям гарний і дуже стабільна ситуація по бажанням. А отшельник перевернутий. Контекст питання був людей. То я так розумію, що не буде фатальних результатів, фатальних випадків, а, а наоборот, ми будемо, як знаєте, ізольовані, тобто захищені. Тут немає, на жаль, карти захисту імператора. Бачите, я думала, ну, може, вдруг ні. Випадає негативна карта по бажанням, по посохам. А то може бути іще така історія, як... Це я вам як максимум сказала. Ну, а як мінімум людина може втратити свідомість або бути десь у подвалі, сховатися, тобто так якось. Така якась історія, та, що пов'язана з отшельником перевернутим. Але в цілому карти тут лежать позитивні. Чи будуть у нас руйну... зруйновані будинки на цю добу від ракетних ударів? Ну, бачите, карти показали, що таки да, і башня випала, і гармонія на низ зірки, і посох, енергія йде. Бачите, негативна енергія страху, то вполне вероятно. Я вам скажу, що общий розклад на цю добу, був, який я вчора робила, да, він був не дуже позитивний, скажімо так. А, але не було у нас ударів по Запоріжжю, ну, я не чула, по крайній мірі. Не знаю, може, я щось пропустила, але може, щось пропустила, бо в мене не було часу дивитися новини.
Е, ну, я не чула в себе вдома, я не чула. До цієї пори я не чула нічого. До речі, навіть сирен я не пам'ятаю, що були сирени. А, а потім я попала буквально десь краєм, от просто я по роботі працювала і побачила, що по Запорізькому краю, по Запорізькому напрямку дуже гарно спрацювали іменно двадцять другого, тобто вночі, виходить, вони спра... вчора вони спрацювали двадцять другого числа, і там вбито багато, двісті людей щось вбито, рашистів, сто п'ятдесят щось біля цього поранених, багато техніки унічтожено. Це іменно на Запорізькому напрямку, тому у нас з вами тихо. Вони обовтуються, обовтуються від того. Ну і, звісно, в них, мабуть, плани були нас закидувати дронами та С триста, а їх поганяли. А ракети вони направляли на Західну Україну. Бачите, були, був обстріл, обстріл іменно Західної України частини. Ось така історія. Так що нам з вами повезло, і ми ж не знаємо планів Генштабу, тому показувала загрозу, а трапилося так, що ми, ми минули ці загрози. Ну і слава Богу. Я, до речі, завжди кажу, якщо, якщо буде той удар. От обратіть на це внимание. Тобто, навіть втрати і будівлі руйнування, якщо будуть ті удари. Зрозуміло, да? Тобто історія міняється дуже швидко. Ви бачите, що е, нічого не предвіщало тут тобі Каховське, вони спускають воду під загрозою ЗАЕС, під загрозою е, Херсон. Тобто, ну, так, ми ж того місяць назад навіть не думали, що воно таке придумається, розумієте? Ну, е, якось так. Давайте подивимося, чи будуть теракти на цю добу по місту Запоріжжю. Це російська лінійка. Е, ну, дивіться, якийсь буде обман. Вони хотять, але, як завжди, щось таке новеньке, ну, не дуже воно там таке, е, судячи по цій карті, вони не дуже, воно не дуже розумне, нове і не дуже розумне. Це, до речі, буде обман. Може, навіть інформаційний буде обман, бо мечові – це ще інформація. Може бути навіть дезінформація. Але оця карта показує, що так вони будуть працювати над цим. І все ж таки це буде щось матеріальне, скоріш всього, бо монети – це матеріальне. Але вони можуть просто за гроші працювати, робити цю, цю роботу. Як спрацюють наші е, спецслужби? Працюють вони, як завжди, е, як завжди, це оця карта каже, е, положительно, в принципі, і вдало. Ну, ось так. Так що ми з вами по, по терактам не маємо ніяких проблем в цьому плані. Давайте подивимося мости. Будь ласка, карти, покажіть мені старий мост. Чомусь мені старий мост захотілося подивитися. Давайте подивимось його безпеку, охорону, технічний стан. Ого.
Е, ну, якось так. Безпека більш-менш стабільна, охорона — це якась фантазія, ілюзія, непонятно чого. А ось е, технічний стан іде башня. Давайте я ще одну карту покладу. А, фіз... Так, буде воно іменно по матеріальній частині. Мечових тут немає. Але ситуація несправедлива буде. Бачите, який шансик маленький. Відкрийте, будь ласка, нам цю жрицю. Що вона ховає? Вона ховає несовершенство. Несовершенство. І вісімка жезлова. Вісімка жезлова. Несовершенство виконавців, виконання іменно справ, які веде, веде король. Несовершенство руководителя, він, в принципі, непоганий, але він якось щось не доганяє тут трошки. Він не дуже в технічному плані шариться. І от, ну, якось, якось странно. Я вам хочу сказати так, бачите, все ж таки буде якась з мостами, там іде якась історія. Е, але ситуація по безпеці стабільна. Це, це в технічному плані буде проблема. Але вони якось, бачите, по сигніфікатору ще роблять з цього тайну. Ну, воно вийде наружу. Звісно, вийде. По башні вийде наружу. Куди ж воно дінеться? Там аналіз і контроль випав, і оця фортуна випала. Обі карти хороші. Ну, давайте подивимося. Новий мост. На цю добу, будь ласка, покажіть сигніфікатор нового мосту. Безпека, охорона, технічний стан. Технічний стан бажає кращого.
Хтось там дуже упирається. Упирається розумним речам. Е, давайте подивимося, що у нас тут. Ну, по-перше, сигніфікатор — це така застойна ситуація, але тут іде план і аналіз історії. Мост, безпека й охороняють той мост. Але тут іде зміна фази, і вона, до речі, йде не на добре. Бо, бачите, іде ось вона. Тут і чаша йде вже на технічний стан. А сюди впала королева. Королева — це, скоріш всього, опять в них ідуть проблеми, ага, бачите, буде вдача. Тобто матеріального плану, матеріально-фізичного плану. <coughs> Тобто, ну, грошова, грошове забезпечення. Грошове забезпечення. Тут по почуттям кризис, тому що немає особисто кому, кому займатися цими справами. Охороняти е, іменно технічний стан. Технічний стан. Якась королева, вона е, тримає цю історію, затримує цю історію. Ця королева знаходиться або в руководстві, або в городському руководстві, або в обласному, але вона знаходиться іменно в руководстві. Це жіноча енергетика, хоча це може бути мужчина, але з таким жіночим характером, но мечової королеви. Ну, я більш, більш все ж таки думаю, що це жінка. Таке відчуття, звісно, що наші мости вивчаються кимось. Тщательно вивчаються. У мене таке відчуття. Знаєте, як коли ви думаєте, от як ви відчуваєте, що за вас, на вас хтось дивиться. От таке відчуття в мене зараз за мости. Це дуже лакомі куски, щоб нам напакостить. Тому опасна ситуація, її треба, ну, як серйозна ситуація, не опасна, а серйозна ситуація, тому її треба контролювати, контролювати людей, які там охороняють, забезпечують безпеку. Так, мости ми з вами подивилися, теракти подивилися. В принципі, так ми переглянули в цілому взагалі все, що треба по общому розкладу. Давайте подивимося сигніфікатор, витягнемо. Будь ласка, карти покажіть мені. Перша карта буде сигніфікатор коротких ударів ракет. Тобто, ну, до чотирьох, скажімо так, і ті, які ми збиваємо. Другий сигніфікатор – це оці С триста, дрони, всяка дрянь, яку ми не змож-, не можемо особисто контролювати. Особисто С триста.
Ну і давайте подивимося сегніфікатори, що нам на сьогодні випадає. Значить, по, по, по цим коротким ударам якось і не буде праці, або це, або це автоматизм. Давайте я другу карту покладу. М. Все ж таки, знаєте, тут я думала, що буде, буде якась історія, що не буде цих ударів, да? Маленьке сонечко. Маленьке сонечко теж нічого хорошого. І пошук, пошук, відрізання. Ні-ні, це не пошук. Це кидання всього і уход. Це кидання всього і уход. Обрізання ситуації. М-м-м. Обрізання ситуації. Так, я можу так сказати, що, може, сьогодні не буде цих, цих ударів ракетних по Запоріжжю, просто вони не будуть наш, касатися нашої території, території. А оцей сигніфікатор, дев'ятка, достаток. Давайте будемо розкривати, бо достаток — це там до хіра того гівна. Так, немає співпраці у них там з цьому питанню. І зцілення та оздоровлення. Ну, ми це можемо розглядати, як вони не працювали і почнуть працювати. Фантазії та ілюзії. Подвійна інформація, зрадники і подвійна ситуація. Бачите, дві двійки. Тобто, якщо по ракетним ударам, які ми збиваємо, які керовані, ми їх будемо, будемо відрізати і відкидати, ну, збивати, да? Бо це ще карта, вона по-простому, ми е, відрізаємо цю ситуацію від себе, відкидаємо, убираємо її від себе. То в цьому плані подвійна ситуація, це показує зрадників, подвійну інформацію, це показує подвійну ситуацію нестабільну. Тобто, буде вона чи не буде, велике питання. Тут падають ілюзії, тут падає, немає співпраці, і падає дев'ятка оця достатку. Не знаю, чесно кажучи, мені цікаво, що воно буде. Я не буду вам казати своє відчуття. Я його хочу сравнити, як я відчуваю, і що буде на, <coughs> на, в реальних событиях, щоб я могла те сравнити. Ну, бачите, ось така історія з С триста із дронами. Нестабільна, нестабільна. Так.
Ну, добре. Думала, не буду дивитися береги, прийдеться дивитися, раз вона нестабільна. Цей розкладик я заканчую і буду робити на правий та лівий берег міста Запоріжжя на добу по прильотам, то запрошую вас на ці відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, будьте живі та здорові. Почуємось, па-па.